Технології та соціальні мережі відіграють все більшу роль в сучасному житті. Не є винятком і весільний бізнес. Сьогодні усі послуги, необхідні для організації весілля, можна замовити в інтернеті. Від приготування їжі до музики та декорацій. За допомогою, наприклад, Твіттера наречені та їх батьки тримають в курсі підготовки весілля родичів та друзів, які у свою чергу через мережу можуть легко долучитися до організації свята. Про нові і не лише технологічні тенденції сучасного американського весілля розповість Наталя Леонова.
дев'яносто два відсотки сучасних наречених у США планують найважливіший у своєму житті день за допомогою інтернету. Кристен Маклюн, весільний координатор, каже, що існує чимало спеціальних сайтів, які дозволяють скоординувати весілля повністю.
According to a survey done by Forbes Women, The Knot and Wedding Wire, seventy-nine percent of engaged women, they have full-time careers, so they really don't have the time to go out and visit the many different venues and vendors.
Відповідно до опитування, проведеного виданням Forbes Women, сімдесят дев'ять відсотків заручених жінок мають повноцінну кар'єру, так що у них просто немає часу ходити по різних крамницях, підбирати послуги.
So they're turning to online resources.
Тому вони використовують інтернет, і майже дев'яносто відсотків з них займаються цим взагалі протягом робочого дня у перервах.
And that's not to mention the eighty-nine percent of brides-to-be that actually plan their wedding during the workday.
Гармоні Волтон, засновниця та власниця весільного бару у Лос-Анджелесі, збирає інформацію про останні модні тенденції у цій сфері. Вона стверджує, що у порівнянні з минулим дві тисячі одинадцятий рік приніс індустрії велике полегшення. Відбувається повернення і до традиційного планування весілля.
Ми втратили стільки профільних видань, як то «Сучасна наречена» та «Елегантна наречена». Тепер соціальні мережі – це головне джерело інформації. Завдяки новим медіям початківці індустрії отримують шанс заявити про себе. Раніше пробитися їм було дуже важко.
Що ж до модних тенденцій, то найбільш популярним цього сезону став стиль двадцятих та тридцятих років. Елегантність на першому місці, старомодні мотиви, мережевні вбрання, бальні сукні. Повернулися і традиційні величезні весільні торти. двадцятитрирічна Сара Томпсон одружується у січні дві тисячі дванадцятого року. Вона останнім тенденціям не слідує.
You know, very modern, very elegant. Like
Я хочу щось сучасне, щось просте і елегантне, щось казкове.
Емілі Грейвс, яка одружується цього липня, хоче, щоб сама церемонія була традиційною та серйозною, а вже прийняття буде майже карнавальним, з іграми, розіграшами та незвичною для весілля кухнею.
I'd like to say I'm adopting no trends.
Я моді не слідую.
In fact, for example, I love peonies, but they're very trendy right now.
Так, наприклад, я люблю піони, але тільки тому, що цього сезону їх оголосили наймоднішою весільною квіткою, у мене їх не буде.
And I do, I don't want to have such a trendy flower because it'll look dated.
На мою думку, все, що вважається супермодним, через якийсь час стає старомодним.
My opinion is that anything is too trendy will look dated in years to come, and hopefully this marriage will last for years to come.
А я не хочу, щоб моє весілля через кілька років виглядало застарілим.
So.
Під час економічного спаду багато професійних весільних координаторів не мали роботи. Тепер клієнти повертаються.
Чимало орендарів церемоніальних приміщень навіть вимагають, щоб був весільний координатор. Нарешті бізнес повертається до нормального функціонування грандіозних церемоній, якими повинні займатися справжні професіонали.
Повернулась і традиційна біла чи кремова сукня, а для гостей пропонуються вбрання різноманітних кольорів – золотого, пурпурного, синього, червоного, рожевого. Аксесуари на вибір – паски з каміння, довгі сережки, прикраси для волосся, втім, ніяких тіар. Що ж до весільних подорожей, американські пари віддають перевагу Карибам та Флориді. Наталія Леонова, Голос Америки.
У середньому організувати весілля у Сполучених Штатах коштує близько двадцяти п'яти тисяч доларів.